Моє вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Більше сотні майбутніх першокурсників склали прис... майбутніх поліцейських склали присягу та отримали спеціальні жетони. Цього разу навчальний заклад набрав рекордну кількість першокурсників з різних областей України за останні шість років. Наші кореспонденти побували на місці події, тому я зараз пропоную переглянути матеріал, який вони відзняли.
Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави. Честь держави. З гідністю нести високе звання поліцейського. З гідністю нести високе звання поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
А ще дотримуватись законів та Конституції України, а також гідно нести звання поліцейського. Так сьогодні присягали на плацу Криворізького навчально-наукового інституту Донецького державного університету внутрішніх справ майбутні правоохоронці. Усього сто двадцять п'ять курсантів із десяти областей. В навчальному закладі цього року побільшало хлопців-студентів, а от дівчат навпаки поменшало. Якщо ще минулоріч їх відсоткове співвідношення було шістдесят на сорок, то зараз жіночої статі лише чверть. Одна із них і Олександра, дівчині сімнадцять років. Приїхала із Марганця. Мріє працювати в ювенальній превенції.
Подобається саме в цьому університеті умови проживання, умови харчування на вищому рівні. Хотілося познайомитися саме з цими викладачами, дуже висококваліфіковані люди, передають свої професійні навички, спілкуються з курсантами, допомагають їм завжди.
А це її майбутній колега Богдан. Обрав напрямок «Кримінальна поліція», оперуповноважений. Конкуренція на цю спеціальність була дуже велика, але хлопець впорався. Сам із Чернігівської області, але мріяв потрапити саме в цей навчальний заклад. Впевнений, він найкращий у підготовці поліцейських.
Відбір відбувався чином перевірки фізичної підготовки та рівня теоретичних знань. Фізична підготовка складалася з забігу сто метрів та комплексної силової вправи. Стати поліцейським – це моя дитяча мрія. Я завжди мріяв надіти погони поліцейського, спеціальний жетон.
Це вже шостий набір Криворізького навчально-наукового інституту Донецького державного університету внутрішніх справ. Тоді ще в дві тисячі шістнадцятому на першому курсі було лише сто людей. Цього ж року набрали рекордні чотириста двадцять п'ять курсантів денного відділення та сто заочного. А от загалом мали намір вступити сюди у дві тисячі двадцять другому триста сорок п'ять людей. Тобто на одне місце претендували три абітурієнти.
Були виставлені більш жорсткі вимоги до фізичної підготовки, тому що ми розуміємо, що зараз немирний час і Майбутні правоохоронці за час свого навчання повинні спочатку мати гарний фізичний стан, а за роки навчання мати такі надбання в тактичній підготовці, вогневій підготовці для того, щоб одразу після закінчення вступити в ряди практичних підрозділів і вже на території і міста, і області, і інших областей виконувати гідно свої функціональні обов'язки.
У навчальному закладі не приховують, дуже раді, що вони приваблюють юнаків та дівчат з різних куточків України та дають їм престижну професію. На майбутніх поліцейських уже очікує належна підготовка, життя в гуртожитку інституту та нові знання, аби бути правоохоронцями, якими пишаються. Ганна Соболєва, Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
І ми повертаємось до студії. У нас у гостях Олексій Цуркан, тимчасово виконуючий обов'язки декана факультету номер один Криворізького навчально-наукового інституту Донецького державного університету внутрішніх справ. Я вас вітаю.
Я вас вітаю, шановні глядачі.
Так, давайте перше питання. Скажіть, будь ласка, скільки всього курсантів вступило цього року, ну, стало першокурсниками?
Як зазначали ваші колеги, в нашому місті до лав Криворізького навчально-наукового інституту потрапило сто двадцять п'ять курсантів, а взагалі набор в університеті склав чотириста двадцять п'ять осіб. Наші колеги з міста Кропивницький е, поповнились трьохстами новими курсантами, першачками.
А скільки всього було бажаючих цього року?
Особисто до нас, до Кривого Рогу, вступало три, приблизно три, там трохи більше осіб на правоохоронну діяльність, це підрозділи превенції, кримінальна поліція тощо. А високий конкурс був до п'яти осіб на місце на спеціальність права. Це майбутні слідчі, які навчаються чотири роки у нас.
Угу. Так, тепер щодо спеціальності. Розкажіть, будь ласка, трохи про кожну з них.
Спеціальності сталі, вони з року в рік набираються на, я вже зазначив, правоохоронна діяльність – це майбутні працівники карного розшуку, превенції, адміністративні підрозділи Національної поліції. І право – це наші майбутні слідчі, майбутні дізнавачі підрозділів Національної поліції. Взагалі повністю в університеті створений повний цикл вищої освіти. Закінчуючи наш заклад вищої освіти, на початку отримує диплом бакалавра, лейтенантські погони, і можна, працюючи, навчаючись, отримати навіть наукові ступені, ну, закінчити повну вищу освіту, ступінь магістра і наукові ступені кандидата наук та доктора наук за фахом.
Угу. І як ми почули з сюжету, цього року дівчат до вас вступило менше, ніж торік. От як ви вважаєте, з чим це пов'язано?
Цей відсоток був зменшений, враховуючи те, що Гендерна складова під час відбору курсантів, вона мала, ну, так саме вплив, і нормативи майже були однакові, а хлопці дійсно фізично спритнішими в порівнянні з дівчатами, і враховуючи конкуренцію, вони е, так, в такій жорсткій, е, саме в цих випробуваннях показали більш кращі результати. Дівчат, ну, в порівнянні з минулими роками, так, зменшився відсоток, але це не означає, що ми зменшуємо їх якимись штучними е, заходами.
Мгм.
Ми відкриті і до вступу як для дівчат, так і для хлопців. Створюємо всі, всі умови для навчання, для вступу і проживання у нас.
Мгм. Мгм. А які взагалі критерії відбору?
Спираючись на результати зовнішнього незалежного оцінювання або комплексного іспиту, який складали <clears throat> в умовах військового стану наші діти, випускники шкіл, бралися за основу їх результати. Також додатково на базі інституту можна було скласти творчий конкурс, це усна співбесіда, в якій враховується мотивація саме на вступ до поліцейських вишів і, звичайно, проходження <clears throat> військово-лікарської комісії і, і знову ж таки, фізичне випробування, фізичної витривалості. Як один, як один із курсантів <clears throat> в вашому сюжеті зазначив, вони складали тест на спритність, це стометровку, показували свій результат, і також виконували комплексну силову вправу віджимання та кількість згинання, розгинання <clears throat> тулуба, так званий прес. За хвилину максимальний час мали показати.
Угу. А от наскільки важливий ось цей психологічний етап відбору? От ви кажете, що вони повинні пройти лікарську комісію, от наскільки важливо саме от з психологічної точки зору?
Вони мають бути емоціонально стійкими, морально підготовленими. Звичайно, лікарі перевіряють це різними комплексними тестами, а враховуючи сучасні умови і сучасний такий негативний стан вторгнення на нашої країни, ми розуміємо, що, ну, як персонал, як адміністративний склад закладу вищої освіти, ми відповідаємо за безпеку наших вихованців. Тому всі реагування на сигнал повітряної тривоги – це не так, як вдома там хтось залишається в ліжку. Нам доводиться їх піднімати вночі, спускати до обладнаного приміщення, укриття, в якому вони перебувають. Звичайно, морально це важко. Да? Діти піднімаються, інколи по декілька годин вночі не сплять, але ми знаходимо час і для дозвілля, і для навчання, ну і для становлення їх як справжніх хлопців та дівчат.
Мгм. І якщо от під час навчання, тобто проводяться якісь там пари, уроки, е, і звучить сигнал повітряної тривоги, ви також в обов'язковому порядку спускаєтеся в укриття?
Да. У нас обладнане і сертифіковане приміщення, в якому можуть розміщуватись весь як науково-педагогічний склад, так і здобувачі вищої освіти, які проходять навчання на, на, на той час.
Мгм.
І ми забезпечуємо їх пересування саме, перебування саме в цьому приміщенні. До речі, сьогоднішній захід, ці урочистості з нагоди складання присяги, вони нам, дякуючи Богу, також були в якраз, не знаю, в часових рамках. Щойно закінчилась тривога, ми почали, і на останніх хвилинах фотографування вже на закінченні пролунала нова повітряна тривога, і нам довелося, ну, всупереч бажанням батьків, ми не змогли забезпечити зустріч дітей з ними, але пообіцяли це зробити на майбутні вихідні, коли вони підуть в звільнення.
Ну так, безпека, я думаю, понад усе, тому <laughs> всі батьки, родичі мали зрозуміти, що треба саме зараз прийти до укриття.
Да.
А скажіть, будь ласка, якими якостями, людськими якостями має бути наділений майбутній поліцейський?
Емоціональна стійкість, чесність, відвертість, так? Бажання становитися як професіонал, бажання зростати фізично, інтелектуально, морально в тому числі, бажання підвищувати завжди свій рівень як освіти, так і самовдосконалення, тому що це важливо. Правопорушення, злочини, вони можуть змінюватись, так? В еру нашої комп'ютеризації вони переходять в іншу площину, тому постійно ходити як Еркюль Пуаро з збільшуваним склом, мабуть, це вже застарілі якісь методи. Треба володіти комп'ютерною технікою, треба володіти спеціальними засобами, які стоять на використанні поліції, озброєння, яке стоїть в використанні національної поліції. Тому треба навчатися разом з суспільством.
Угу, зрозуміло. А от щодо навчання, ви говорили, що студенти, ви їх піднімаєте з ліжка, тобто вони, я так розумію, всі у вас десь переживають в одному місці. От розкажіть, де саме ви їх розміщуєте?
Відповідно до діючих нормативно-правових актів, в закладах вищої освіти системи поліції перебування першого курсу забезпечується саме, ну, можна сказати, гуртожиток, а простими словами, це казарменне приміщення, в якому вони розташовуються. Це спеціальні кімнати, які містять по дванадцять-чотирнадцять койкомісць, двоярусні кроваті, і там розміщуються як хлопці, так і дівчата. Звичайно, у дівчат свій поверх, вони окремо мешкають від хлопців, хлопці мешкають самостійно, я маю на увазі, безпосередньо не стикаючись з дівчатами. Для них є обладнані умови для дотримання гігієнічних якихось заходів. Ну, а знову ж таки, на заняттях вони перебувають разом, допомагають один одному. Дуже добре, коли дівчата є в взводі, це якось дисциплінує, мабуть, курсантів, вони більш обачливо ставляться до а, своєї мови, да, там, використання якихось слів, тому що це не лічить, да, як і поліцейському, те, що ви питали, ці моральні якості в тому числі, ну і е, намагаються допомагати дівчатам в навчанні, тому що е, Ви наше все.
Угу. А це стосується лише першого курсу, чи на інших курсах також вони проживають в казармі?
Більша кількість здобувачів у нас, звичайно, Кривий Ріг та Дніпропетровська область. Є можливість після закінчення першого курсу орендувати житло або мешкати з батьками. Другий, третій, четвертий курси. Якщо це іногородні діти, то є поки що достатня кількість місць, ми можемо запропонувати їм також перебування в казарменому приміщенні, але ну, з обов'язковим дотриманням розпорядку денного, зарядка, прибирання території, тому що, як ви розумієте, в наших умовах, в наших реаліях курсанти намагаються підтримувати порядок своїми власними силами. І завжди їм робимо акцент, що чисто не там, де метуть, а там, де не сорять. А коли їм доводиться самим за собою прибирати, вони про це намагаються дбати більш ретельно.
Угу. Е, так, і наостанок, скажіть, будь ласка, що б ви могли порадити майбутнім курсантам вашого вишу?
Обирати найкращих, обирати нас. Девіз нашого навчального закладу – немає нічого неможливого. За ту кількість переміщень на той час інституту, тепер університету, а це було шість змін місця, місця розташування, чотири таких великих переміщення: Маріуполь, зараз до Кривого Рогу, потім до Кропивницького, нашої основної бази. Це, звичайно, стрес. Звичайно, з нами, нашою командою, командою ректора, ми робимо все можливе. Навіть, ну, знову ж таки, спираючись на лозунг, немає нічого неможливого. Хто хоче, хто прагне, той досягає певних посад, здобутків наукових, саморозвитку і так далі. Ми маємо дбати встановленню держави на будь-якому рівні. Це не тільки обороноздатність і служба в Збройних силах. Це повсякденна робота, надання допомоги громадянам, надання допомоги в місті, щоб наші громадяни спали вночі спокійно, навіть коли лунають ці повітряні тривоги.
Так, абсолютно згодна з вами. Що ж, пане Олексію, я вам дуже дякую за цікаве інтерв'ю. Бажаю вам е, лише успішних та розумних курсантів, щоб у них все було добре, щоб вони якомога краще закінчили навчальний заклад.
Дякую вам.
На цьому будемо завершувати наш ефір. Я вам нагадаю, що у нас у гостях був Олексій Цуркан, тимчасово виконуючий обов'язки декана факультету номер один Криворізького навчально-наукового інституту Донецького державного університету внутрішніх справ. Поговорили про те, чому саме курсанти обрали таку професію, та про те, як вони сьогодні склали присягу. Дякую за увагу. Дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.